Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами тренуємося в обчисленнях. Тож починаємо. Давай пригадаємо, що додавання однакових доданків ми називаємо множенням. Крапка – це знак множення. Компоненти множення, тобто числа при множенні, мають свої назви. Пригадаємо їх. Перше число – це перший множник. Друге число – це другий множник. Ну а результат множення ми називаємо добуток. А ще ми з тобою зараз згадаємо, що на зворотньому боці твого зошиту є таблиця множення. І нас цікавить таблиця множення числа 2. Вона в першому стовпчику цієї таблиці. Тож сьогодні користуйся цією таблицею при обчисленнях. А можливо, ти вже разом з дорослими приготував чи приготувала іншу табличку множення, якою зручно користуватись. Спочатку попрацюємо усно. Наші сніжинки принесли нам нове завдання. Знайди суму чисел. Для знаходження суми нам потрібна дія, так, додавання. Додавання ми позначаємо знаком плюс. Тож знайди суму чисел на екрані. Порахуй усно. Перевіримо. 5 плюс 2 буде 7. Правильно. А тепер знайди добуток чисел 2 та 3. Добуток – це те, що ми добули при множенні. Абсолютно правильно. Скористайся таблицею множення і порахуй, скільки це буде. 2 по 3 буде 6. Молодчинка. А тепер знайди різницю чисел. Різницю ми отримаємо при дії віднімання. Правильно. 8 мінус 3. Порахуй. Перевіримо. 8 мінус 3 буде 5. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті. Від останньої письмової роботи пропустимо 3 клітинки вниз і на четвертій посередині запишемо 17 січня. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд.
Тож розпочнемо нашу роботу і розпочнемо її з задачі. Купили дві паляниці по 7 гривень за кожну і бублик за 2 гривні. Скільки заплатили за всю покупку? Давай разом складемо вираз для обчислення цієї задачі. Що нам точно відомо? Які числа? Так, абсолютно правильно. Нам точно відомо, що дві паляниці коштують 7 гривень кожна. А чи зможемо ми дізнатися, скільки коштують обидві паляниці разом? Числа у нас однакові, тож можемо використати дію множення. Давай пригадаємо, як ми складаємо вираз на множення. Дві палянички ми помножимо на 7 гривень. Так ми дізнаємося, скільки коштують паляниці. А скільки коштує бублик? 2 гривні. Давай додамо 2 гривні до нашого виразу на множення. Плюс 2 дорівнює. І ось тепер ми разом з тобою запишемо цей вираз. Постав відео на паузу та запиши його, а потім повернись до мене. В нашому виразі дві дії – множення та додавання. Що виконаємо першим? Звісно, множення. 2 помножити на 7. Подивись в свою таблицю множення та дізнайся, скільки це буде. 2 по 7. 2 по 7 буде 14. Запишемо це після знаку рівняння. А тепер пригадаємо, що в нашому виразі залишився хвостик плюс 2. Тож допишемо його до 14. Плюс 2 дорівнює. Обчисли, будь ласка, усно. 14 додати 2. Скільки це буде?
16. Абсолютно правильно. 14 додати 2 дорівнює 16. Ми обчислювали іменовані числа, тобто у нас є одинички виміру, то 16 гривень. І це ми обов'язково також запишемо з тобою. Тож скільки заплатили за всю покупку? 16 гривень. Задачу обчислено. Ну, а ми перейшли вже до виконання прикладів. Подивись уважно. Завдання наступне. Треба знайти значення кожного виразу та порівняти результат. Зараз постав відео на паузу та запиши це завдання в зошит. Зверни увагу. Між двома виразами є порожня клітинка. Я її обвела блакитним кольором. Поки що цю клітинку ми залишимо і в ній нічого писати не будемо. Добре? Тож відео на паузу, запиши завдання в зошит, а потім повернись до перегляду. Що ж, давай разом обчислювати цей приклад, це завдання. У нас два вирази, тому немає різниці, які ми розв'яжемо першим. Давай спочатку обчислимо додавання. 3 плюс 7. 3 плюс 7 буде 10, тож результат додавання запишемо над плюсиком, зверху, щоб не забути. Можеш не ставити відео на паузу, а швиденько це зробити разом зі мною. А тепер обчислимо множення. 3 помножити на 2. Скористайся таблицею множення і дізнайся результат. 3 по 2 буде 6. Результат відповідь запишемо над знаком множення. А тепер порівняємо результати. Результат додавання 10 та 6. Що більше, що менше? Так, 10 більше 6. Тож потрібний знак ми запишемо в порожній клітинці.
Завдання виконано. Рухаємось далі. І ще один приклад, і ще одне завдання. Став відео на паузу, запиши завдання в зошит. Між додаванням та множенням залишай порожню клітиночку, щоб потім поставити знак. Коли допишеш, повертайся до мене. Давай разом обчислювати. Виконаємо додавання. 2 плюс 8. 10. Правильно. Запишемо відповідь над плюсиком. Обчислимо множення. 2 помножити на 5. Скористайся таблицею множення і дізнайся відповідь. 2 по 5 буде 10. Результат теж запишемо над знаком множення, щоб не забути. Давай порівняємо результати. 10 та 10. Що більше, а що менше? Однакові, абсолютно правильно, молодчинка. А якщо числа однакові, то який знак нам потрібен? Дорівнює, абсолютно правильно. Обчислення виконано, знак поставлено, завдання виконано. А тепер обчислимо вираз. І знову відео на паузу, запиши цей вираз в зошит, а потім повертайся до мене і обчислимо його разом. У нас також є додавання і віднімання, дві різних дії. В таких випадках ми будемо обчислювати всі числа по черзі. Спочатку виконаємо віднімання 58 мінус 15. Щоб було зручно віднімати, зробимо це письмово у стовпчик. Зверни увагу, ми пропустимо вниз від прикладу дві клітинки і запишемо віднімання у стовпчик. 58 мінус 15 дорівнює. Постав відео на паузу, щоб не відволікатися. І запиши цей приклад у стовпчик. І пригадай, як виконувати віднімання. Обчисли його. Потім перевіримо разом.
Давай перевіримо. Віднімаємо одиниці. 8 мінус 5 буде 3. Віднімаємо десятки. 5 мінус 1 буде 4. Тож результат віднімання 43. Щоб не забути це, запишу його над знаком мінус. І ти запиши також. Крім віднімання, у нас є додавання. Ось воно. Так? Давай разом тепер подивимося. Додавати будемо до якого числа? Так, до числа 43. Знову дві клітиночки вниз і три клітинки вправо від попереднього прикладу в стовпчик. 43 додати 24. Виконай це обчислення самостійно, а потім разом перевіримо результат. Давай перевіримо. Додаю одиниці. 3 плюс 4 буде 7. Додаю десятки. 4 плюс 2 буде 6. Сума чисел дорівнює 67. Тож і відповідь всього прикладу буде 67. Запишемо відповідь. Завдання виконано. Ще одне завдання, яке треба виконати письмово. Знову приклад. Ті самі числа, ті самі дії, але зверни увагу, у нас з'явились дужки. Постав відео на паузу, запиши приклад в зошит уважно разом з дужками. А потім повернись до перегляду і обчислимо приклад разом. Давай запам'ятаємо, що при обчисленні виразів з дужками ми завжди першим виконуємо дію, яка сховалась в дужечках. Ось тут. І це дія додавання. Додамо 15 до 24. Запиши, будь ласка, додавання в стовпчик в зошит, а я тобі вже дала маленьку підказку. За тебе обчислила одинички. Продовжуй обчислення цього прикладу, а потім повертайся і перевіримо результат.
15 плюс 24, 9 одиниць та 3 десятки, а разом 39. Суму 39 запишу над знаком плюс. Дивимось уважно. У нас залишилось віднімання. Точно так же внизу ми запишемо приклад у стовпчик. Від 15 порахуємо 3 клітинки вправо. 58 відняти суму чисел, тобто 39. Давай згадаємо. Нам треба від 8 відняти 9. Це неможливо. Тому беремо допомогу у десятків. Від десятків заберемо 1. Ми отримали 1 десяток і 8 одиниць, тобто 18. 18 мінус 9, обчислимо це усно. 18 мінус 9 буде 9. Запишемо відповідь під одиницями. А тепер обчислимо десятки. 5 мінус 3. 2. І від 2 мінус ще 1. 2 мінус 1 – 1. Запишемо відповідь під десятками. Всі дії виразу виконано. Ми отримали результат 19. Запишемо його у відповідь виразу. 19. Завдання виконано. А зараз можна відкласти ручку і попрацюємо усно. Подивись уважно на екран. Як багато різних геометричних фігур. Яка з цих фігур зайва? Давай перевіримо результат і перевіримо відповідь. Отже, зайва фігура – це Це круг. Але чому? У всіх інших фігур є кути. Це трикутники та чотирикутники. А у круга кути є? Немає. Саме тому круг зайвий, бо у нього немає жодного куточка. І жодного куточка немає у смайлика, який каже вам, що це була чудова робота. Тож я тобі дякую за твою увагу і старання. І до наступних зустрічей. Гарного дня!